Сядьте зручно в тихому місці. Закрийте очі та відчуйте своє тіло, яке сидить на поверхні. Зосередьтеся на диханні. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів, щоб заспокоїти свій розум і тіло. Вдихайте через ніс і повільно видихайте через рот, відпускаючи все напруження. Тепер зосередьте увагу на області серця. Уявіть, що кожен вдих і видих наповнює ваше серце світлом і теплом. Відчуйте, як із кожним вдихом світло стає яскравішим, а серце розширюється, готове прийняти та віддавати любов. Почніть із себе. Повторюйте подумки. Нехай я буду щаслива. Нехай я буду здорова. Нехай я буду в безпеці. Нехай я буду наповнена любов'ю. Відчуйте, як ці слова розкривають у вас відчуття любові та прийняття до себе. Дозвольте собі відчути глибоке тепло, ніжність, турботу, які ви даруєте собі в цей момент. Тепер подумки зосередьтеся на людині, яку ви любите. Це може бути друг, член родини чи партнер. Уявіть цю людину перед собою, уявіть її посмішку. Повторюйте подумки. Нехай ти будеш щасливим. Нехай ти будеш здоровим. Нехай ти будеш в безпеці. Нехай ти будеш наповненим любов'ю. Відчуйте, як ваше серце відкривається до цієї людини, даруючи їй ті ж самі побажання, що й собі та близьким. Нарешті уявіть всіх живих істот – людей, тварин, природу. Уявіть, що ви посилаєте любов усьому світу. А тепер повторюйте. Нехай усі істоти будуть щасливими. Нехай усі будуть здоровими. Нехай усі будуть в безпеці. Нехай усі будуть наповнені любов'ю. Відчуйте, як ваша любов поширюється навколо, огортаючи всіх і все.
Ви є частиною цього світу і ваша любов безмежна. Залишайтеся в цьому стані кілька хвилин, насолоджуючись відчуттям тепла, любові та гармонії. Коли будете готові завершити медитацію, поверніть увагу до свого тіла. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Потягніться і повільно відкрийте очі.